Году и планы на будущее. Сегодня в ходе нашей пресс-конференции будут даны ответы на вопро- такие вопросы, как результаты деятельности отрасли лесного хозяйства в две тысячи одиннадцатом году, введение электронного учета древесины, строительство лесных дорог, восстановление насаждения новых лесов и многое другое. Я передаю слово, пожалуйста, Виктор Сівець.
Я дякую, шановні журналісти, за те, що ви прийшли сьогодні на цю прес-конференцію. Я би хотів сказати в першу чергу те, що дві тисячі одинадцятий рік для лісового господарства України це був дуже гарний рік, тому що нам дійсно є чим пишатися, і про це свідчать наші показники, наші цифри. І саме головне, що ми дуже раді, що ми не підвели ні президента України, ні уряд нашої країни, а виконали всі ці завдання, які вони перед нами ставили. Я би хотів навести декілька цифр, які ми вважаємо головними по веденню лісового господарства України. Ну, в першу чергу, в цьому році нам вдалося посадити сорок вісім тисяч гектарів нових лісів. Із них двадцять чотири тисячі гектарів це склали нові ліси, які були створені на землях, які непридатні для ведення сільського господарства.
Спасибо большое. И я прошу журналистов задавать вопросы. Поднимаем руку, представляемся и берем микрофон. Сейчас передам.
Тамара Горецька, Радіо Ера. У мене до вас таке запитання. Ви казали про те, що минулого року засадили сорок вісім тисяч гектарів лісу. Серед них двадцять чотири гектари, тобто половина там, де неможливе ведення сільськогосподарської діяльності. А чому, от, ну, ми, власне, отримали у прес-релізі додаток, тут написано, що лісостеп, степ, Карпати, ну, де, власне, засаджували. Чому, наприклад, у степу близько двадцяти тисяч засаджено дерев? Бо екологи кажуть, що в степу, власне, те, що засаджують, не треба цього робити. Це, тобто не підходять з розумом працівники агенції до цього питання. Це перше запитання, тому що, ну, власне кажучи, до чого, ну, скажімо так, кого дослухається державне агентство, коли, ну, виносить вирок, де саджати, що саме саджати, у якій кількості і так далі. Не то, не просто для того, щоб галочку поставити, ми засадили. Ну от, як у цьому плані? В тому і в іншому питанні. Все.
Дякую за запитання. Будь ласка.
Дякую. Ну, перше, дякую за запитання. Я би хотів, по-перше, сказати, що Завжди, ви знаєте, от кажуть екологи. От я би хотів сьогодні побачити хоч тут одного еколога конкретно. От хто еколог, який еколог, яку, яку він, е, да, які організації вони, які вони мають е, науковий досвід в цьому питанні.
Ну, зокрема, Володимир Борейко, зокрема, Олексій Василюк, ну це наші організації.
Значить, ну, великий досвід, кандидати наук, вони професора в лісовому господарстві, вони отримували, е, я, можна, я, я відповідаю, можна?
Професора лісового господарства, які працюють в університетах державних, вони відмовляються коментувати ці питання, спираючись на те, що Державна лісова агенція має право.
Я ще раз повторюю. Діло в тому, і я ж уважно слухаю ваше запитання, я починаю відповідати на ваше запитання. Діло в тому про те, що для того, щоб людина казала, треба його висаджувати чи не треба, вона повинна мати фахову освіту. Ну, це по-перше питання. Друге питання, вона повинна мати якусь наукову ступень. Це друге питання. Третє питання, я вам хочу сказати одне, що ліс висаджується нашими підприємствами згідно того плану, який розробляє Укрліспроект. Укрліспроект – це фахівці, які мають науковий степень. І взагалі наша країна, на жаль, має всього-навсього лісистість нашої країни складає всього-навсього шістнадцять відсотків. Вона повинна складати двадцять відсотків. І я хотів би вам нагадати таку річ, що після закінчення Великої Вітчизняної війни, то щороку в Україні висаджувалось чотириста тисяч гектарів нових лісів. І вони висаджувались якраз от в степу і лісостепу. І дякуючи цьому, коли в Луганську були піщані бурі, в Херсоні були піщані бурі. І дякуючи тому, що там засадили хвойними насадженнями на піску, ми позбулися і забули, що таке є піщані бурі. Зараз ми, звичайно, є, використовуємо новітні технології для того, щоб вирощувати ліси. Це вологонакопичувачі, це світ не стоїть на місці. Тому, звичайно, що ми підходимо абсолютно з наукової точки зору, і ці гроші, які витрачаються на висадку нових лісів, вони не пропадають дарма. Тому в цьому питанні ми абсолютно підходимо не так, що ми забажали там посадити, ми посадили. Звичайно, що, на жаль, дуже багато площ в Україні, а це приблизно біля двох мільйонів гектарів, а то і більше по різним підрахункам, вони є вже непридатні для ведення сільського господарства. І їх тільки можна заліснювати. Тому ми цю роботу ведемо і далі будемо вести, і будемо постійно збільшувати висадку лісу. Як працювали у дві тисячі десятому році, і ми побачили цифри, які є у дві тисячі одинадцятому році. І ми побачили, що рост, я вже назвав, називав ці цифри. Тобто ефективність тут є.
Я забув, яке четверте питання у вас ще було. Да, що стосується санітарних рубок. Діло в тому, що у нас існує дуже багато правоохоронних органів і інспекцій, які слідкують за тим, як відбуваються рубки, в тому числі і санітарні. Є екологічна інспекція, яка дуже серйозно і уважно дивиться за цими питаннями. І якщо виникають такі питання, що незаконно була зрублена деревина під виглядом санітарної вирубки, були зрубані дерева, то, звичайно, такі випадки є, але я хотів би сказати, що якщо наша галузь в цьому році заготовила тринадцять мільйонів кубометрів, а в таких випадках склалось на те, що зафіксувала інспекція, екологічна інспекція, то це склало всього-навсього около тридцяти тисяч кубометрів. Тобто от о яких обсягах ми ведемо мову. Тому я би, ну, не можу навести приклад. Звичайно, що це погано, що, все, що і тридцять тисяч таким чином рубається. Але при рубці тринадцять мільйонів кубометрів я вважаю, що про те, що б'ють сполох і розказують про те, що щось відбувається не так, то воно не відповідає дійсності. Тобто нема ніякої катастрофи і нема із цього ніякої проблеми. Ця проблема видумана.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Реалізацію деревини на тому рівні, якому, як і було в дві тисячі одинадцятому році.
Дякую. Наступне запитання.
Доброго дня. Василюк Олексій, портал «Природа України». Ну і, власне, мабуть, я представляю самих тих головних опонентів лісової галузі в плані степового лісорозведення. Я маю, по-перше, така поправка, що ще два роки тому Інститут зоології і ботаніки за підписами директорів зверталися, наголошуючи на тому, що посадка лісу в степовій зоні є загрозою для існування третини червонокнижних видів як рослин, так і тварин, але до сьогоднішнього часу, ну, власне, моє питання в чому полягає, що посадка нових лісів, переважно за рахунок природних, вкритих степовою рослинністю ділянок, здійснюється з загрозою третині всіх червонокнижних видів. Решта, ще половина червонокнижних видів є в лісах. І будь-які лісогосподарські заходи, вони, як посадка лісу, так і рубки, і все, крім санітарних рубок, воно здійснюється на виконання лісовпорядкування, тобто планове. Але ми звернулися до всіх лісогосподарських підприємств України, написали листи понад як на триста підприємств і спитали, хто з них а, враховує, в кого з них на території є червонокнижні види, яких сімдесят, вісімдесят відсотків всіх червонокнижних видів є на їх землях. Натомість всі лісгоспи, всі до, до, досвідні, дослідні лісгоспи, всі нам відповіли, що ні в кого в лісовпорядкуванні цього немає, хоча сорок шоста стаття Лісового кодексу цього вимагає. Власне питання, а які дії плануються керівництвом лісагенції, лісагентства для того, щоб, ну, власне, нарешті почати враховувати існування червонокнижних видів як там, де ліс планується рубати, як, так і там, де його планується саджати? Дякую.
Дякую вам за запитання. Я би хотів вам відповісти дуже просто по цьому питанню. Діло в тому, що якщо лісове агентство, Державне агентство лісових ресурсів має площу лісів сім з половиною мільйонів гектарів. Із них один мільйон шістсот тисяч гектарів це є заказниками. Там, де взагалі не, не йде ніякі е, рубки.
Є приклади двох заказників, зокрема заказник Жуків хутір і заказник Дзвінківстій на Київщині. Це дві найбільш найбільших старовікових соснових ділянки на Київщині. Вони вирубані в минулому році майже повністю. Ось приклади заказників на Київщині конкретних.
Я, я би хотів сказати, що я просто, я вам просто навожу приклад. Діло в тому, що це перше питання, тобто там не ведеться господарська діяльність взагалі. Те, що, про те, що ви кажете, то діло в тому, що ліс, він так само, як і людина, він має термін свого зростання, термін своєї спілості, і він, на жаль, у нас нема таких, у нас тут тільки є в Карпатах такі можливості, де він поновлюється сам, особисто. Чому? Тому що нема такого навантаження е, тих техногенних е, явищ, які відбуваються в інших місцях нашої країни. Тому, звичайно, що якщо е, цей ліс вже переспілий і вже починаються хвороби в цьому лісі, то, звичайно, що йде вирубка цього, суцільна вирубка цього лісу. І, а я би хотів сказати, що ці, ці ліси, які на Київщині, то вони якраз були посаджені в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, сорок шостому, сорок сьомому, сорок восьмому році.
Там сосни, яким триста років, тобто це як...
Власне, власноруч вони були посаджені. І, на жаль, вони були посаджені на землях, е, які були вилучені з сільського господарства, і, на жаль, вони вражені кореневою губкою, і вони всихають. І, звичайно, що там взагалі треба міняти породний склад. Це, звичайно, що треба замість хвойних насаджень висаджувати лиственні насадження. Чим ми зараз активно, наша наука займається, всі наші інститути займаються цими питаннями, і я так думаю, що найближчим часом ви побачите всі роботи, які проводять наші наукові установи.
Ну, я перепрошую, але все ж таки з приводу червонокнижних видів, власне, як вони, хто їх має враховувати і чому ця конкретна норма дев'ятої частини сорок шостої статті Лісового кодексу не виконується в жодному з лісгоспів?
Ну, я би не хотів сказати, що як вона не виконується. Ви мені покажіть хоч один приклад, де вона не виконується.
Ну, власне, тобто я, можливо, я неправильно трошки висловився, тобто, ну, стаття говорить про те, що а, при лісовпорядкуванні виявляються червонокнижні види. Ми, не, ми зверталися до Укрдержліспроекту, внятної відповіді ми не отримали, тому написали триста листів на кожен лісгосп, адже у кожного є матеріали лісовпорядкування на його лісгосп.
Так. Ну.
В кого, скажіть, будь ласка, чи враховані у вас червонокнижні види в лісовпорядкуванні? І ні одне лісогосподарське підприємство не надало відповіді так. Деякі сказали, ну у нас там, в принципі, водиться такі, така та фауна, але це не лісовпорядкування, тобто конкретна ця норма не виконується. І, відповідно, лісове господарство будь-де в Україні, воно потенційно загрожує знищенню червонокнижних видів. Адже ми не знаємо, чи вони там є, аж потім ми цього не, аж потім не виконаємо цієї норми. Отож, отож вісімдесят відсотків всіх червонокнижних видів є під загрозою лісогосподарської діяльності. Тобто, чи, чи планується хоч якісь зрушення в цьому напрямку?
Ну, я хотів би вам сказати, я, чесно кажучи, от ви розказуєте таку інформацію про те, що от якщо от люди, які от не розуміють, вони дійсно подумають, що є червонокнижні. Які червонокнижні вигляди, от конкретно назовіть, які, що ви маєте на увазі?
Я, я, ну, на, наприклад, біля е, двохсот видів комах, які ростуть, живуть в лісах, і які, наприклад, ну, наприклад, біля двохсот видів комах, які в тому, які в тому числі в мертвій деревині, які е, там взагалі просто або, е, ну,
Їх комах. Ну, конкретно, яких біля двохсот? От назовіть хоч два-три види цих комах.
ну, наприклад, ну, наприклад, вуса, вусач великий дубовий західний, але таких вісімдесят видів в червоній книзі, це понад шістсот видів взагалі.
Да.
От яким чином він в його життя, його існування на цій, в цій країні враховується?
Ви маєте на увазі, що от комахи, да?
Ну, будь, будь-які, ну, немає значення, який вид.
Ну, не тільки, хорошо, ну хорошо, про комахи, давайте щось що інше. Я просто, я, я, ви розумієте, діло в тому, що, ну, діло в тому, що я так, я,
Ну, напри-, ну, наприклад, комахи. Наприклад, ні, ну, питання не в тому, який кон-, конкретно вид.
я, я, я зрозумів ваше питання, я зрозумів ваше питання. Діло в тому, що, е, я вибачаюсь, тут упало, по-моєму, не працює. Я, зроз, я зрозумів ваше питання, але ж,
Давайте я потримаю.
я зрозумів ваше питання.
Діло в тому, що про те, що ви кажете, то воно існує і воно є в лісопорядкуванні наших держлісгоспів, обов'язково воно є. От. І якщо ви залишите ваш контактний телефон, емейл, ми вам відправимо вже чітку відповідь, як воно відбувається і як веде, ведеться лісопорядкування на наших державних підприємствах.
Добре, і, і, і в мене, в мене ще одне коротеньке, дуже актуальне зараз питання.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Ось днями став...
Та тут є теж журналісти, які теж хочуть задати запитання.
Так, так, я, я дуже коротко, і насправді це має всіх хвилювати. Днями стало відомо, що в бюджеті на цей рік із бюджету лісової галузі зникла та стаття, яка є фінансуванням установ природно-заповідного фонду. Ну, відповідно, лісогосподарським підприємствам, ну, взагалі, лісовій галузі підпорядковано декілька національних парків і заповідників, і, принаймні, я спілкувався з працівниками шести з цих заповідників, національ... трьох заповідників трьох національних парків. Вони всі дуже схвильовані, їм всім сказали, що бухгалтерію їхню треба переводити на, на статтю «Охорона лісів», загальний обсяг якої начебто не збільшувався. І вони всі хвилюються, що оскільки стаття «Охорона лісів» в бюджеті лісової галузі не передбачає, наприклад, науки в заповідниках, рекреації і так далі, вони передбачають, що протягом наступних двох місяців їх почнуть масово звільняти, тобто майже в двадцяти національних парках і заповідниках. Я дуже сподіваюся, що ви розвієте це припущення, тому що це штука, яка дійсно дуже зараз всіх хвилює.
Ну, діло в тому, що про те, що ви кажете, що дійсно були деякі в державному бюджеті були деякі відхилення, і діло в тому, що на заповідну справу це надали Міністерство екології, і вже ці гроші ми будемо вести на лісову охорону, а те, що стосується заказників, то це буде йти фінансування з Міністерства екології.
Ну, а от...
Так вони ж всі гроші знаходяться в Міністерстві екології, на заповідники і національні парки, і звідти йде фінансування.